Сима Гуан – китайський середньовічний історик, політик і письменник другої половини XI століття. Він був високопоставленим вченим чиновником династії Сун. Найбільш відомий як автор монументального історичного твору «Цзи Цзи Тунцзянь», що в перекладі означає «вичерпне дзеркало для допомоги в управлінні державою». З дитинства Сима Гуан був заповзятим читачем, ріс надзвичайно кмітливим і винахідливим хлопчиком. У Китаї є популярною історія про те, як Сима Гуан в дитинстві врятував свого друга, який тонув у керамічній посудині з водою, розбивши її великим каменем. Поки інші діти в паніці розбігалися, Сима спокійно взяв камінь і пробив дірку в керамічному казані. Вода витекла, і його друг був врятований. Сима Гуан досить рано досягнув успіху як науковець. Коли йому й ледь виповнилося 20, він склав імператорський іспит на отримання найвищого звання шиньши – вчений, що дозволило йому наступні кілька років обіймати офіційні посади. Сима Гуан гарно знав історію Китаю. Він був переконаний, що і правителі повинні бути знайомі з історією, щоб отримувати з неї уроки та уникати помилок під час свого правління. Коли він служив при імператорському дворі, то побачив величезну кількість історичних книг і зрозумів, що ніхто ніколи за все своє життя не зможе їх усі прочитати. Тому він вирішив скласти підручник з історії в зрозумілій і стислій формі. Робота над виданням розпочалася за підтримки імператора династії Сун Інцзуна, який видав указ про укладання універсальної історії Китаю, надавши повний доступ до імператорських бібліотек і виділивши кошти на витрати, пов'язані з укладанням. Сима Гуан скликав багатьох відомих вчених, кожен з яких був відповідальним за написання різних розділів. Згодом ці розділи він зібрав у багатотомний історичний довідник. У роботі над виданням йому також допомагав син, який відповідав за коректуру тексту. Довідник містив велику кількість фактів, чітко впорядкованих за тематикою. Всі вони були викладені коротко і їх можна було швидко відшукати. У 1066 році Сима Гуан презентував детальний восьмитомник, який спочатку носив назву Тунчжи, що в перекладі означає «вичерпні записи». Довідник містив хроніку історії Китаю від 403 року до нашої ери до 207 року до нашої ери.
Після смерті імператора Інцзуна в 1067 році Сима Гуан був запрошений до палацу, щоб представити свої роботи новому імператору династії Сун Шенцзуну. Новий імператор не лише підтвердив зацікавленість свого батька до дослідження історії Китаю, але й виявив свою прихильність, подарувавши імператорську передмову, в якій змінив назву з Тунчжи «Вичерпні записи» на Цзи-цзи Тунцзянь «Вичерпне дзеркало для допомоги в управлінні державою». Дослідники інтерпретують слово «дзеркало» в назві як настанову, вказуючи на те, що імператор Шенцзун прийняв науковця Симу Гуана як свого провідника у вивченні історії та її застосуванні в управлінні державою. Імператор продовжив підтримувати укладання цієї багатотомної праці аж до її завершення у 1084 році. Загалом вона містила 294 томи і близько 3 мільйонів китайських ієрогліфів. Охоплювала 1362 роки китайської історії, починаючи з 403 року до нашої ери і закінчуючи 959 роком нашої ери. Сима Гуан вважав, що праведна людина має володіти щирим серцем і бути чесним. Він і сам розвивав у собі чесність і стежив, щоб його слова не розходилися з ділом. Одного разу він коротко сказав, відповідаючи на питання про себе: «У мене немає нічого особливого. Все, що я роблю, це дотримуюся своєї совісті і нічого не приховую». Підтвердженням його слів був один випадок з його життя. Коли він виставив на продаж свого коня, то зізнавався всім покупцям, що кінь влітку дуже хворіє. Сучасники розповідають, що для того, щоб більше працювати і менше спати, під час написання своєї монументальної історичної праці він мав дерев'яну подушку, зроблену з колоди, яка вислизала з-під його голови щоразу, коли він перевертався. Він назвав цю подушку Цзін-Чжен – подушка тривоги, і використовував її протягом усього періоду роботи над виданням. Науковий доробок середньовічного китайського історика Сима Гуана є цінним джерелом для дослідження історії Китаю, а його наукові праці широко відомі і вивчаються в Китаї та Японії.